А ще на днях у мене таке чудо просто сталося. Чудо. Я це називаю чудо. Зараз розкажу. Представляєте, я забула комунальний код. Тобто у нас у Кривому Розі є така система платіжна, де ми сплачуємо за квартплату. І до кожної квартири нам був виданий код. Ну, там організація така в нас є, Новаком, і вона нам видавала ці коди. Я цей код пам'ятала весь час. Скільки років, Боже, я вже не пам'ятаю, скільки років, 15, 20, я цим кодом користуюся, щоб сплатити за квартиру. І тут я забуваю. Вилітає все з голови. Абсолютно. Що я роблю? Я в шокі, я не можу зрозуміти. Там, якби можна було написати до них щось або змінити код, а воно не змінюється. І вони пишуть там на своєму сайті, що хто хоче до нас звернутися, то повинен до них позвонити за телефоном. Звичайно, телефон український, я знаходжусь в Америці. Супер, просто супер. Що робити? <laughs> Я в шокі. І тут мені Володя присилає молитви. Молитви такі, там у Ютубі вони є, де написано, якщо щось загубив, якщо щось забув, то прочитай молитву, і воно тобі розкриє. Ти вспомниш. Я ж така спочатку день-два хожу, вспоминаю, вспоминаю. Ну не можу вспомнити, хоч ти вбий мене. Що робить? Тоді думаю, а ну ж почитаю молитву. І там такі молитви різні. От. І одна із молитв така, вони її назвали волшебною молитвою, чарівною. Ну, вона така, це молитва сама-сама видатна і сама ізвісна. Богородиця Діво, радуйся. Боже, я читаю молитву і, о чудо, <laughs> вночі сплю. І я пам'ятаю, як мені йдуть цифри. Перша черга пройшла цифри, отак повністю такий темний фон, і цифри висвічують, 4 цифри. Перша черга цифр, друга черга. Я схвачуюсь і починаю записувати. <laughs> Записала першу чергу цифр і другу чергу. Не повірите, друга черга була та, що треба. Боже, це таке чудо, я в шокі. Діти сміються з мене, кажуть, Нострадамус. <laughs> Таке буває. Так, сьогодні 1 листопада.
Знатний для мене день. Значить, що саме сталося? Сьогодні я перший раз дала консультацію юридичну у Америці. Так. І трошки заробила до грошей. От, то мені це, звичайно, подобається. Консультацію я давала з українського законодавства. От. Тут наших багато українців. Дуже залишилось багато проблем в Україні у людей. Тому я вирішила їм допомагати, їх вирішувати. Такий хвойний ліс ззаді мене. Хвої такі. Вчора був Хеллоуін, то ми з дітьми ходили, збирали цукерочки. <laughs> Так смішно, всі ходять, збирають, для нас так це дивно. Спочатку Юля не хотіла йти, потім Захарка її умовив. І пішли. То діти довольні, назбирали багато конфет. Я так собі думаю, що ми, люди, зовсім не можемо якось впливати на те, що з нами проходить. Так, ми можемо робити вибір, нам дає наше, скажімо так, вище я, чи підсознання, він дає нам зробити вибір, але все одно ми робимо вибір по своєму розумінню, не більше, не менше. І наші дії дуже легко прорахувати. Кожну людину можна прорахувати, знаючи її привички. Ось. Ух, яке дерево гарне. Ось ззаді мене. Таке здоровезне. На ялинку похоже, але це не ялинка. От, у мене філософія така з приводу життя. Я його собі так представляю, нібито ми сідаємо на потяг. Хто на що? Може на потяг, може на машину. Я представляю, що я на потяг. Я їду по дорогах життя і зустрічаю людей, з якими я пересікаюся. Є люди, які заходять на станції, сідають біля мене і їдуть за мною якийсь час. Це люди, з якими у мене є відносини.
Любі родинні відносини, дружні відносини. Потім потяг йде далі, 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 і люди виходять на своїх зупинках, а я їду далі. І так кожний чоловік, кожна людина так, у неї так життя проходить. І нам Бог, що Він нам показує краєвиди цього життя. І те, як ми реагуємо на все, що з нами происходить, ну, з цього і складається життя. Де ми проїжджаємо, це дуже багато ролі не значить, від нас не залежить. Від нас залежить тільки, як ми реагуємо на те все, що кругом нас проходить, які обставини і як ми на них реагуємо. Одні там обставини радісні, другі обставини такі не дуже печальні, другі навпаки смішні, фантастичні, чудові, різні. Ось такий дворик, так красиво тут, так акуратненько, таке озерко зроблено. Фонтанчик он там еле-еле так трошки, ну, якщо його видно, да, видно. Не дуже так. Він раніше більше так функціонував, а це так трошки щось прикрутили. Така осінь тут у нас. Це 1 листопада. Це в них таке 1 листопада. Це Північна Кароліна, Шарлот. Бачите? Гарно як. Мені напоминає така погода, як, наприклад, би у нас середина жовтня або кінець вересня. Тепло, так тепло. Я у футболці. Дуже гарно. Листя таке пожовтівше попадало на землю. Ось деякі дерева такі жовті стоять, деякі червоні, вон там далі. А деякі зовсім зелені, ну це ті, що із вічно зелених. Така краса. Праздник у наших індусів. Якийсь у них свято огня називається. І вони так гарно вдіті, вони ще вчора коло своїх дверей так зажигали такі свічки, можна, ну, да, вона як свічечки. І це в них дуже веселий, такий гарний, гарне, веселе таке свято. Такі в них гарні такі наряди народні, красиві. Розпустились на цьому кущі. Такі гарнюні. Все, цілий куст уже цвіте. А ось прямо гроздя роз. Я бачу, ніколи не думала, що цей кущ зацвітає. <laughs> Це ми були весною, він не цвів, а на осінь, оказується.